Коли ведичному астрологу брати гроші за консультацію з ведичної астрології? Дуже цікаве питання. Прям супер. Да, дякую вам за таке питання, те, що ви його написали, це поступило питання. До речі, якщо у вас є якісь питання, пишіть в коментарях. От, по мірі можливості я буду на них через відео відповідати. От, хорошо? Ну, я не на всі питання відповідаю, відразу кажу, але ті, які я буду вважати за потрібне, я на них дам відповідь. Хорошо? Значить, дивіться, раніше, ну так, повний стандарт, треба розуміти те, що ми йдемо по шостому будинку. Шостий дім – це служби, ну, всякі різні, там, соціальні, медичні, поліція і так далі. От, тобто ми також, ну, юристи, адвокати і так далі. Ми з вами астрологи, ми також йдемо по цьому шостому дому. Тут треба дивитися, тому що кожен випадок, він є індивідуальний. І кожну ситуацію потрібно розглядати індивідуально. Справа в тому, що є люди, які шукають просто халяву. От. На жаль, ми живемо в країні, де люди, ну, загалом зараз людей по всьому світу, зараз каліюга, в людей там така каша в голові, там така темінь, що це просто жах. Є от категорія людей, які вони просто шукають халяву. Вони тобі будуть розказувати. Знаєте, у мене була дівчинка одна, ну, з моїх учениць, вона розповідала, каже, пише там один їй, почав там щось розказує, сплітає, там таке сяке, опускає її, там хамить, хамить, а потім такий, ну, в общем, ладно, ви маєте мені провести безкоштовну консультацію. Я кажу, в смислі? <laughs> Що значить провести безкоштовну консультацію? <laughs> Ну, то що я вам сказала, тобто ви от це все, що шоу влаштували, це все для того, щоб консультацію вам провести. Я кажу, я тепер взагалі не буду вас консультувати. Взагалі просто заблокувала і на тому все закінчилось. Да. Ну і правильно зробила. Тобто так, не варто з такими людьми взагалі зв'язуватися. Діло в тому, що ми йдемо по шостому дому, шостий будинок, дивіться як. Є люди, які попадають в якусь біду, їм потрібна допомога, а є люди, які, як сказати, є люди, які мають гроші, але вони просто не хочуть платити. От тут треба оцей баланс знайти, тому що, знаєте, як це приходить якийсь там дядя Вася токар, от, або електрик, знаєте, і в нього там якесь коротке питання, там пару слів переговорили, знаєте, там 200 гривень там, чи 500 з нього взяли, та й все, тоді нормально. Окей. Якщо ж приходить там людина, бізнесмен, знаєте, ви там вирішуєте складні питання, і там треба кілька днів посидіти і попрацювати, і добре, там, ну, щоб ви дали ясну, компетентну відповідь, ціна має бути зовсім іншою. Ну, от. Найкращий варіант – це коли ви виконали роботу, клієнт задоволений, ви відчуваєте задоволеність, те, що ви виконали свою роботу, клієнт задоволений вашою роботою, тобто є оцей контакт, тоді називати ціну, там узгодити з клієнтом, тоді йде оплата, ну, це був би ідеальний варіант. Але, ще раз кажу, так як враховувати те, що люди зараз жадні, особливо українці, ну, настільки підлі люди, знаєте, ну, якщо чесно, мені деколи стидно, що я українець взагалі за нашу націю. От за українців, тому що, ну, Такої кількості халяви і бажання тобі вилізти на голову, просто тобі в душу влізти, знаєте. Тобто я спілкувався з людьми, там сам жив в Європі, да, тобто був в різних там країнах, містах. Ну, от, ну так, щоб, розумієте, настільки підло от тебе там розводити на гроші, от, ну, майстри в цьому плані тільки українці. От мені, якщо чесно кажу, дорогенькі, ну, мені стидно за те, що я українець, те, що, ну, українці себе так поводять. Ну, тобто шукають будь-який спосіб, як би от влізти і щоб тобі от на халяву, халява, халява, халява. Ребят, ну воно ж вилізе десь. Я не кажу, що всі такі, але, ну, більшість, тобто, ну, там відсотків 20 дуже порядні люди, ну 30%, да. Дійсно дуже порядні люди. Всі решта, знаєте, навіть я не раз з чим стикаюся, бо приходять на консультацію, тобто приходить на консультацію, от, так, грошей нема, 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 от нема грошей. Машину купили, ремонт зробили, в Турцію з'їздили, ну, грошей нема, нема. Все, консультуйте мене безплатно. Чого безплатно? Ну чому безплатно? Це та сама робота, причому важка робота. Ця робота дуже важка. Нема, нема грошей, нема. Нема. Ну нема, то нема. Консультацій не буде. Ну, от. Я тому перейшов на платні консультації, у мене всі платні, от, і тільки попередню оплату. Я роблю так. Знаєте, я вже наївся досвіду, маю вже отак, вище криші. Тому що, знаєте, приходить людина, ти вкладаєшся там одна-дві консультації, кілька годин вкладаєш, там 2-3 дня працюєш, от потім називаєш ціну, людина там скидає якусь там, скільки вона вважає за потрібне. Ну, для прикладу, у мене були випадки, я там напрацював десь тисяч на 10, да, мені відправляють 2000, кажу, ну, а я вважаю так. Прикольно. <laughs> От, ти коли приходиш в медичний заклад, там що? В медичному закладі все дуже просто. Тобі пишуть, дають папірець, чітко написали, ти прийшов, оплатив, тоді отримаєш послуги. Все, я так само перейшов на той сценарій. Якщо я бачу, що в людини, ну, от було недавно, ну, приклад, один, от недавно була жінка, прийшла, в неї там проблема. В неї проблема, причому серйозно, вона каже, Петро, там потрібна допомога. Окей. Я кажу, що сталося так, так і так. Я карту відкрив, от я сказав, робити це. Далі сказав, якщо ви це зробите, наступний раз приходите, я готовий допомагати. Якщо ж людина працює, я можу там зробити другу консультацію коротеньку. Да? Тобто я не роблю довгі, тобто я так відкрив, подивився, так, проблема там, робиш це. Якщо людина цього не робить, до побачення, я не буду далі допомагати. Але якщо людина працює, знаєте, в мене є учениці, які в мене пройшли річний курс, рік часу відівчилися. Знаєте, чому вони вчилися? І вони практично безкоштовно вчилися. Тому що вони вчились. Я не можу відмовити людину, яка працює над собою, яка вчиться, яка робить. Але якщо людина ніфіга не робить, просто хоче мене подоїти, мої знання, мій час, мою силу, мою енергію, іди в пень. Я не буду з такими людьми працювати. Не хочу. Не хочу я з такими людьми мати справу. Вони є халявщики, вони крадуть мій час, сили і енергію. Не хочу я з тими людьми мати справу. Не зв'язуйтесь з такими людьми. Не рекомендую. До побачення, хай валять на всі чотири сторони. Все, скидайте і все, хай чешуть на всі чотири сторони. Не працюйте з такими людьми. От. Ще раз кажу, я розумію, що це не є повністю ведичний підхід, але якщо працювати з новими людьми, краще працювати по попередній оплаті. З постійними клієнтами. У мене є постійні клієнти, Там бувають різні випадки, знаєте, в них там є гроші, вони мені там: "Петро, ми вам хочемо гроші давати". Ну, давайте, ладно, <laughs> приймаю. От. Але коли в них там якісь проблеми, вони дзвонять, кажуть: "Слухайте, там треба консультацію, ми тут зараз там не маємо". Кажу: "Так, давай, які питання?" Тобто, ну, вони платять, коли, ну, і вони приходять на консультацію, коли треба, платять, коли мають можливість. Все. І за рахунок того, що в мене є база клієнтів, я постійно з ними працюю, тому оця взаємодія, тому вона є. Тоді все складається, да? Тоді все в порядку. Так що так. Так, підсумок по відео. Коли брати гроші за консультацію? Взагалі, ідеальний варіант – це після проведення консультації, коли задоволені консультацією ви як астролог та клієнт. От, якщо ж, ну, враховуючи зараз теперішню ситуацію, краще робити по-інакшому. Якщо це новий клієнт, попередня оплата тільки. От, я кажу робити так. Що думаєте? Пишіть в коментарях ваші думки. От, діліться вашим досвідом також в коментарях, буду радий. Дякую за перегляд. До зустрічі в наступних відео.